Мої вітання всім, хто заглянув до мене на канал. У цьому відео я оголошу переможця конкурсу з попереднього відео. Нагадую, в минулому відео я показувала другу частину скриньки та оголосила конкурс на найкращий коментар. Хочу вам подякувати за ваші лайки, ваші теплі, дуже приємні слова та побажання. Я теж вам бажаю всього самого-самого найкращого і доброго, а передусім мирного неба. А тепер, хоч мені дуже важко було когось обрати, але треба вибрати когось одного. І це, увага, власник Ніка Кюлау. Не знаю, чи я правильно читаю, не знаю, це хлопчик чи дівчинка, але я тебе вітаю. Будь ласка, напиши мені в Дірект, Інстаграм або Телеграм свою адресу, щоб я могла переслати тобі твою скриньку. А кому цього разу не пощастило, то не засмучуйтесь, попереду ще багато проєктів, у тому числі й розіграшів. Щиро дякую всім, хто приймав участь у розіграші, хто писав коментарі, хто був зі мною. А тим, хто ще не підписався, то обов'язково підпишіться і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове цікаве відео. Всім добра, любові та миру. До зустрічі у новому відео.